Вітаю вас, друзі! Сьогодні записую коротеньке відео, але воно для когось буде цікавим і повчальним, і наглядним. Отже, картопля, як вона пережила весняні заморозки. Невеличкий був у нас заморозок, але як вона пережила під агроволокном і без агроволокна. Значить, було у мене 7 рядочків, 5 я міг вкрити агроволокном, тому що вистачало його, а 2 рядочки не вкрилося агроволокном. І зараз ми побачимо результати. Уже ми їх бачимо. Отже, хто хоче подробиці, то можете заходити в телеграм-канал. Здається, картоплю я садив 28 березня. Сьогодні у нас 29 квітня, місяць і один день, скажімо, місяць часу. І ось ви бачите, без агроволокна картопля тільки де-не-де сходить. Де-не-де сходить, тому що холодно було і вона не сходить. А ось під агроволокном ось така картопля, вже досить височенька, до 25 тут було сантиметрів, а там навіть інший сорт 35, навіть до 40 сантиметрів. Звичайно, було дуже багато бур'яну. Як бачите, я його сьогодні гарно зрізав. Да, і окучив, підгорнув, як у нас кажуть. І картопля, якщо дивитися на цю картоплю, то вона десь через тиждень-другий вона вже зацвіте. Вона скоро буде викидати цвіт. Тому, друзі, висновки кожен робить сам. Да, десь місця, особливо з краю, де ось було прикладено ось так у мене цеглою. Як бачите, трошечки листочки, де доторкалися до агроволокна. Особливо, як ви бачите, той крайній ряд від агроволокна. І цей вони трошечки менші, тому що притискало їх, а тут мало більше свободу рости. І ось ви бачите і в кінці. Ось не вистачило агроволокна. І ось ви бачите, яка картопля. Яка картопля. І ось тут ви бачите наслідки заморозку. Бачите, ось тут, і тут, і тут. І я бачу, вже під деякими листочками вже є яйця від жуків. Вони вже встигли тут. А під агроволокном, звичайно, такого немає. Тому, друзі, якщо хто хоче вирощувати і мати ранню картоплю для себе чи на продаж, то, звичайно, агроволокно — це дуже чудова справа. Тільки накривати. Агроволокно я це використовую вже другий рік, і воно мені ще, можливо, не один рік послужить. Якщо його сухеньким зібрати, згорнути і поставити на місце. А ось картопля ось така. 5 рядочків і там далі 2. І, звичайно, що вже тих два рядочки вони вже не доженуть ніколи ось цю картоплю. Якщо буде гарно тепло, ще дощик, якщо би пішов, чи политий і потрібно буде, я думаю, що буде гарна картопля. Тому бажаю вам гарного дня, гарних урожаїв, також миру усім нам і використовуйте агроволокно для картоплі, якщо ви бажаєте мати ранню картоплю.